Добрий день. Сьогодні у мене перший відеообзор про Sony Ericsson W20. Ось він такий слайдер. Що я можу про нього сказати? Це новинка 2010 року. Що ж тут є такого цікавого? Тут є плеєр Walkman. Він, ну, тобто у ньому є стилі. От касетник, всякі різні. І можна скачати і додати нові. Вот це такий, от бачите, движок. Еквалайзер. Можна вручну. Тут от бас. У мене така от проблема, я не можу записати оперу. От знаю, що це, не знаю. Якась пише помилка. Грає він досить чітко, дуже чітко. Гучності не вистачає, коли ви йдете по місті і слухаєте музику. Її трохи замало. Ну, камера 3,2 мегапікселі без автофокусу. Це у мене зближувати не можна, тому що пише, треба зменшити об'єм. Типа у VGA. Так воно не зближує. Треба дати настройки VGA, і аж тоді воно буде зближувати. Ось така нездала фігня. Програми. Я купив його на Україні. Тут вроді би мав би бути Facebook, його нема. Facebook, Twitter. Тут його нема. Менеджер файлів. Що ж тут такого цікавого? Ага. Ще от поворот екрану. Розваги. Ігри. Тут є така цікава гра. Я його сьогодні рівняв з Вейвом, то тут екран кращий, чіткіший і кольора кращі. От, у мене така гра. Ні, вона зразу була в Sony Ericsson тут.
Досить непоганий телефон. От. У мене є колобочок такий. Ну, старт. Бачите, я не можу керувати. Стрибаю. Він в мене росте. От така у нас гра. Можна її згорнути. Ой, я закрив. Тут згортається так ніби багатозадачність. Ще тут є така кнопочка оця. Тут ми можемо скоренько включити Bluetooth. Вот. Є Google Maps. Google Maps. У мене зараз інтернет не підключений. Радіо не робить без гарнітури. Що ж тут є такого цікавого? Дисплей можна яскравість більшу, меншу. На ньому, то есть, дисплей сильно гасне на сонці. Так, всі телефони, не AMOLED. Тут немає ніякої операційної системи. Теми до нього можна знайти в інтернеті, просто це нова операційна, так ніби система. Ну, не операційна. Так як в Nokia S40, S60, S80, а тут Sony Ericsson зробив нову і до неї менше тем. Але можливо знайти і можливо зробити самому теми. Я навіть робив, є така програма, забув як називається. Що я можу сказати про цей телефон? Нормальний. Все, до побачення.